Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. Так, перше, це було під публікацію про ямковий ремонт. Більш ні на що не здатні, тільки на ямковий ремонт, а кошти спишуть як за ремонт усього покриття. Не спишуть кошти як за ремонт усього покриття, спишуть рівним рахунком те, що було зроблено. Ми діємо виключно в межах фінансування. Тобто, якщо нам виділені кошти на ямковий ремонт, ми робимо ямковий ремонт. Якщо е, наша громада буде спроможна фінансово до здійснення капітальних ремонтів, то, відповідно, будуть капітальні ремонти. Е, далі. Чи можна ще й по Волошковій на території лікарні вздовж тротуару обрізати? Майже всі дерева вкриті омелою. Постійно працює комісія з екологів Боярської міської ради та обласних, обстежують зелені насадження, і ми отримуємо до виконання ті чи інші приписи з кронування, видалення і так далі. Тому зі свого боку вплинемо, щоб це було швидше на вказаній адресі, враховуючи лікарню, великий поток людей. Далі, для чого ви знищуєте дерева? Хто буде садити нові? Ще раз повторюю, ми виконуємо кронування і видалення виключно згідно після обстеження уповноважених спеціалістів. Ми це не обираємо. Ми виконавці, яким до виконання приходять ті чи інші документи. Далі, у нас на вулиці теж миготить ліхтар, вулиця Гайдамацька. Ну, по-перше, треба точну, ну, бажано точну адресу і з питань вуличного освітлення, ще раз прохання, є телефон аварійно-диспетчерської служби, залишайте, будь ласка, заявки там, і вони будуть оперативно відпрацьовуватись в порядку черги. Далі, зовсім недавно зробили ямковий ремонт на перехресті Хрещатик-Волошкова, то вже час той ремонт знову ремонтувати, асфальт той вилітає. Наразі не можу сказати, чи це саме той асфальт вилітає, чи це новоутворені ями. Ми обов'язково це з'ясуємо. Поки що станом на останнє комісійне обстеження по е, вулицям, що, слава Богу, жодна латка з того холодного асфальту, який ми ремонтували і проводимо ямковий ремонт, не вилетіла. Але, звичайно, що холодний асфальт – це тимчасова міра і, е, скажімо так, простоїть він однозначно менше, ніж ремонт за класичною технологією гарячим асфальтом. Але наразі, нагадаю, зима, асфальтні заводи не працюють, і ми не можемо навіть при бажанні придбати гарячий асфальт. Тому для того, щоб усувати ямковість, знижувати тим самим аварійність на дорогах і е, сприяти тому, щоб не було, щоб ці новоутворені ями не розростались і потім це не виливалось в величезні кошти для бюджету, е, доцільно робити ямковий ремонт навіть холодним асфальтом в дану пору року.
Е, далі, вітаю. На вулиці Калиновій є багатоквартирний двоповерховий будинок і поряд з ним приватний будинок, який не належить приватній особі. Там ніхто не живе і бачила інформацію в мережі, що належить житловому фонду міста. Ці будинки мають прибудинкові території за парканом, тобто зі сторони вулиці. Все заросло чагарником, вишень і всяких кущів, якісь прямо хащі. Все це вже лізе на дорогу. Запитання, хто має наводити лад на цій території, бо вже починає формувати стихійне звалище з пляшками і іншим сміттям. Хтось не полінувався викинути матрас. Прошу вашого роз'яснення і допомогти. Номера будинків тридцять шість і тридцять вісім. В понеділок обстежимо. Ну, не може бути такого, що немає власника. Чому? Навіть якщо станом на зараз немає власника, то відповідно орган місцевого самоврядування звертається далі до суду і визнає за громадою право власності. Тобто так чи інакше, в досить короткий період часу цей власник, ну, повинен з'явитися. Відповідно, якщо це буде власність органу місцевого самоврядування, то буде доручення відповідно нашій службі, наприклад, на наведення ладу на цій території. І знову ж таки, ну, наразі не можу вам сказати точно, чи є там власник, чи, чи немає. Потрібно цю інформацію перевіряти. В понеділок перевіримо. У разі необхідності проведення робіт по землях загального користування на фасаді, так само це питання ми підключимось і розчистимо те, що на фасаді, наприклад, до паркану цього будинку. Тобто подивимось, вивчимо це питання. Якщо можна, залиште, будь ласка, ваш номер телефона, обов'язково з вами тоді сконтактуємо і розкажемо вам ситуацію і подальші плани з цього питання. Далі, а чи можна орендувати у вас вишку з робітниками, щоб зрізати небезпечні гілки на приватному подвір'ї? І скільки це коштуватиме? Судячи по фотографії, яку ви надіслали, наша автовишка просто фізично не зможе заїхати в двір, так як у вас там є конструкція для виноградника. Тому взагалі така послуга є, потрібно розраховувати, все залежить від кількості годин роботи і відповідно від складності роботи, від цього залежить час роботи працівників і вишки. Все це потрібно рахувати, виїжджаючи на місце, але на превеликий жаль, у вашому випадку ми не зможемо надати цю послугу, так як фізично туди не зможе заїхати автовишка. Так, і питання так, чи можна ще й по Волошковій на території лікарні вздовж тротуару обрізати? Майже всі дерева вкриті омелою. Ну, так само кажу, ми виконуємо доручення, які ми отримуємо, тому е, якщо буде ця ділянка обстежена і зелені насадження, і буде таке доручення, будемо цю роботу виконувати, е, візьмемо на замітку собі і е, теж е, Посприяємо, щоб швидше, скажімо так, відбулася комісія і огляд саме цих зелених насаджень. Також багато запитань. У нас знаходимо зараз ми поруч з кінотеатром «Космос» і наводили тут дільниця благоустрою, наводила лад, вирізала самосіви і, так би мовити, приводили до нормального санітарного стану. І дуже часто у нас запитують мешканці і пишуть нам з приводу транспортних засобів, покинутих, залишених, так би мовити, на довічне паркування в дворах. Що з цим робити? Ось таким, як зараз, на якому я сиджу, використовую як паркову лавку. Е, наразі, на превеликий жаль, е, законного якогось механізму для вивозу цих транспортних засобів немає. Ми неодноразово звертались е, до поліції е, з приводу тих чи інших покинутих транспортних засобів. І якщо він не порушує правила паркування, то підстав для того, щоб забрати такий автомобіль, немає. Ми не покидаємо надію, що все ж таки ми зможемо придумати законний якийсь варіант, яким чином, так би мовити, вивозити ці пам'ятники архітектури і не накопичувати їх в дворах багатоквартирних будинках, взагалі поруч з житловими зонами. Тому це питання актуальне, воно болюче не тільки для вас, а й для нас, як для керуючої компанії. І, і обов'язково будемо шукати можливі законні, підкреслюю, шляхи вирішення цієї проблеми. Як мінімум розпочнемо, думаю, співпрацю з поліцією в напрямку, щоб за державними, за державним номером автомобіля знаходити власника, контактувати, знаходити цих власників, контактувати і просити їх прибрати ці автомобілі. Якщо не буде виходити таким чином, будемо шукати інші шляхи та законні механізми для того, щоб вивозити е, такі чудові автомобільні пам'ятники архітектури. Всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Е, також хотів би анонсувати, що наступний випуск у нас пройде в прямому ефірі. Я буду в прямому ефірі відповідати на запитання і коментарі, які у нас е, зберуться за тиждень. І у вас буде можливість е, в онлайн режимі в прямому ефірі написати свої запитання, на які ви обов'язково отримаєте відповідь. Е, Тому долучайтесь в тому числі до наших майбутніх прямих ефірів. До зустрічі в наступну п'ятницю.